Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами зустрічаємося, і тема нашої доповіді – чому лікування артеріальної гіпертензії навіть у молодого пацієнта має бути тривалим. І почати свою доповідь я хочу з тези, які, яку надав нам Том Фрідом в газеті «Вашингтон Пост». Це, ця стаття була надрукована в лютому двадцять двадцять четвертого року. Він сказав, що тихий вбивця продовжує прямувати всім світом і мав на увазі артеріальну гіпертензію, і тому зусилля усієї системи охорони здоров'я має бути спрямований іменно на вирішення цієї проблеми, тому що артеріальна гіпертензія призводить майже до десяти мільйонів смертей щорічно, і це люди молодше сімдесяти років, а в странах з низьким рівнем доходів це, це ще й молодші ріки. І цікаві аргументи він привів, він каже, що в двадцять третьому році було анонсовано ліки проти ожиріння, при тому пацієнту не потрібно не займатися фізичними навантаженнями, не потрібно е, притримуватись дієти, і ці ліки стали якби ноу-хау, фінансовим, культурним і науковим проривом. Але він каже, ліки від артеріальної гіпертензії в п'ять тисяч разів дешевші. І він каже, що нам би хотілося, щоб кожний пацієнт, а зараз лише один з п'яти пацієнтів отримує ці ліки, получав ці ліки, і прорив був би в лікуванні артеріальної гіпертензії. Тому він каже, що вся система охорони здоров'я в усіх, в усьому світі повинна бути спрямована на профілактику і лікування артеріальної гіпертензії. Тому це було дійсно глобальною перемогою всієї охорони здоров'я. Шановні колеги, на жаль, Україна була віднесена до країн з дуже високим серцево-судинним ризиком ще в дві тисячі двадцять першому року, році, тому що триста і більше від серцево-судинних захворювань на сто тисяч населення. Європа була поділена на чотири регіони, і ми попали в регіон найвищого серцево-судинного ризику. І це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, ви знаєте, що артеріальна гіпертензія є головним чинником розвитку серцево-судинних ускладнень. І от серед дорослого населення України, це дані дві тисячі дев'ятнадцятого, на жаль, тільки року, сорок три відсотки має підвищений артеріальний тиск. Діагностується артеріальна гіпертензія у шістдесяти п'яти відсотків пацієнтів, лікується половина, а досягає цільового рівня артеріального тиску лише чотирнадцять відсотків пацієнтів. Тому наша з вами праця, наші знання повинні використовуватись для того, щоб профілактувати і лікувати артеріальну гіпертензію. Я хочу надати клінічний випадок пацієнта, який звернувся до нас в тому році. Молодий пацієнт, сорок один рік, жалівся на головний біль, швидку стомлюваність, підвищення артеріального тиску, кашель його турбував. І знав він о тому, що в нього підвищується артеріальний тиск з двадцяти семи років. Останні два роки він приймав лікування. І ви бачите, він мав усі, ну, багато факторів серцево-судинного ризику, які погіршують перебіг артеріальної гіпертензії. Він курить, він курив, вів малорухомий спосіб життя, мав надмірну вагу, обтяжений сімейний анамнез і приймав небіволол і периндоприл. Що ми бачимо об'єктивно? Ми бачимо ожиріння першого ступеня, причому абдомінальне ожиріння, да, велика талія в нього, неконтрольований офісний артеріальний тиск і, за даними ехокардіографії, концентричну гіпертрофію лівого шлуночка, тобто в нього вже тривалий час є артеріальна гіпертензія. Шановні колеги, ну, у, у любого хворого, який до вас з'являється на лікування, ви, вам потрібно е, е, виключити феномен гіпертензії білого халата. Тобто, і дійсно нашому пацієнту ми провели добове моніторування артеріального тиску, яке визначило неконтрольований артеріальний тиск як в денний, так і в нічний період, недостатнє зниження артеріального тиску вночі, тобто він дійсно потребує коригування антигіпертензивної терапії. Що нам дали біохімічні дослідження? Біохімічні дослідження калій три дев'ять чотири нуль.
Швидкість клубочкової фільтрації сто дванадцять мілілітрів в хвилину, да, тобто така гіперфільтрація і е, е, гіперхолестеринемія. Ну, шановні колеги, колеги, обов'язково ми робимо е, е, пацієнту е, доплер судин шиї і бачимо, що молодий пацієнт, а в нього вже є суттєві бляшки в сонних артеріях, тобто є гіпертрофія, є бляшки, значні ті ураження органів мішені, які прогнозують гірший прогноз серцево-судинних ускладнень, тобто це пацієнт високого серцево-судинного ризику. Шановні колеги, я хочу навести от дослідження, яке, яке аналізувало, як впливає кількість ураження органів мішені незалежно від артеріального тиску на ризик розвитку серцево-судинних подій. І ви бачите, наш пацієнт входить в групу, це голуба така лінія, тобто маючи от такі два ускладнення, а тут аналізувалась наявність гіпертрофії, атеросклеротичних бляшок, хронічної хвороби нирок, і от це значно е, зменшує виживаність без серцево серйозних серцево-судинних ускладнень. Тобто це пацієнт хоч і молодий, але потребує суттєво, суттєво, ну я би сказала, корекції лікування. Шановні колеги, ну, оскільки пацієнт молодий, і до нас вони звертаються тоді, коли вже мають негативний опит лікування антигіпертензивними препаратами, і ми завжди з підозрою дивимося, а є необхідність визначення вторинної артеріальної гіпертензії, нема. Ну, от бачите, пацієнт молодий, до сорока, ну, сорок один, да, років, він має е, ураження органів мішені, е, має другу ступень артеріальної гіпертензії, тобто ми вирішили, що щось все-таки ми визначимо, а є в нього якась вторинна артеріальна гіпертензія, і на першому місці серед вторинних артеріальних гіпертензій стоїть первинний альдостеронізм. Тому нашому пацієнту ми визначили альдостерон-ренінове співвідношення. Але для того, щоб його визначити, потрібно відмінити препарати, які впливають на альдостерон і ренін, і ви бачите, бета-блокатори, вони можуть визвати хибно-позитивний ефект, інгібітори А П Ф хибно-негативний ефект. Тобто, з огляду на те, що в нас немає можливості безконечної кількості робити аналізи за свої кошти, ми перевели нашого пацієнта на верапаміл і маленьку дозу доксазозину на три неділі, і після цього зробили альдостерон ренінове співвідношення. Ну, зразу скажу, що коли ми перевели його на ці препарати, він не досяг цільового рівню артеріального тиску, а для нас це не було задачею, розумієте? Задача була в тому, щоб якось прикрити, щоб не було великих підйомів артеріального тиску, не було кризу, тому що е, дійсно це не ті препарати, які е, допоможуть нам досягти цільових рівнів. І ми отримали такі результати. Ви бачите, що альдостерон, ну, альдостерон нормальний, ренін не низький і е, низьке альдостерон ренінове співвідношення. Тобто оце зниження калію натрію – це його особливості. Тобто на даному етапі ми виключили можливість первинного альдостеронізму. Шановні колеги, і дійсно ми знов звертаємось з вами до тої схеми, яка вже існує з дві тисячі вісімнадцятого року, згідно з якою ми з вами на першому етапі потрібно призначати препарати подвійні комбінації, або це інгібітор А П Ф, або блокатор рецепторів ангіотензина два, плюс антагоніст кальцію, або діуретик, і це повинна бути фіксовані комбінації. Я ще раз вам нагадаю, що монотерапія є тільки для окремих е, ситуацій, це пацієнти низького ризику з більш низьким артеріальним тиском або пацієнти з високонормальним артеріальним тиском або крихкі пацієнти. Тобто монотерапія, ну, до нас частіше звертаються пацієнти, які не потребують монотерапії. Ну і ви бачите, що у двадцять третьому році з'явилися дійсно бета-блокатори можуть використовуватися на, на кожному етапі, як в якості монотерапії, так і в комбінованій терапії, але ми нашому пацієнту бета-блокатори відмінили і призначили препарат комбісарт. Почому інгібітор блокаторів ангіотензина два, тому що він має кашель, він курильщик, да, він курить, і навіщо йому некомфортний прийом препаратів, тому що ми знаємо, що сартани є найкраще переносимими препарати. Тому ми призначили комбисарт в дозі п'ять сто шістдесят міліграмів вранці і додали йому розістер двадцять міліграмів ввечері, ну і наказали, що потрібна модифікація способу життя, ну, обов'язково з огляду на ці фактори, які він має. Цікаве слідуюче, шановні колеги, за що ми з вами боремось? Це дуже такий, такий цікавий аналіз, в якому демонструє, що коли ми з вами знижуємо артеріальний тиск на десять, на, на п'ять міліметрів ртутного стовпчику, незалежно від того, це первинна профілактика або вторинна профілактика, ми з вами отримуємо зниження на двадцять п'ять — двадцять вісім процентів ризику серцево-судинних ускладнень. Але якщо ми з вами більш агресивно лікуємо пацієнта в якості первинної профілактики, то ми також з вами прогресивно знижуємо резидуальний залишковий ризик серцево-судинних ускладнень, і ви бачите по цим от, стовпчикам бузковим, що якщо ми знижимо артеріальний тиск менше, ніж сто тридцять, то і залишковий ризик у такого пацієнта знижується. Інша ситуація, якщо це вторинна профілактика. Ви бачите, навіть якщо ми з вами знизимо артеріальний тиск нижче, ніж сто тридцять, залишковий ризик буде в чотири рази більше, ніж у пацієнта, якого ми лікуємо в якості, в якого немає ще серцево-судинних ускладнень, тобто захворювань супутніх. Тобто ми з вами боремось за те, щоб у нашого пацієнта, молодого пацієнта або інших пацієнтів не розвинулись серцево-судинними ускладнень, тому що з залишковим ризиком нам тяжко боротися, і ми не зможемо його досить суттєво знижити, знизити, як при первинній профілактиці. Для чого я це кажу? Для того, щоб ми доводили для наших пацієнтів ці аргументи, аргументи, для чого нам потрібно постійно лікувати, лікуватися, особливо коли це відноситься до молодих пацієнтів. Шановні колеги, ну а це вже інша ситуація. До нас звернувся пацієнт вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Да, той же пацієнт, ну, от він приймає комбісарт, Розістер. І ми бачимо, що індекс маси тіла зріс, він вже став ожиріння другої ступені, обвід талії зріс, тобто абдомінальне ожиріння збільшилось. І калій, дивіться, калій три і дев'ять, три і вісім залишається таким. Вже немає гіперфільтрації, вже є так, деяке зниження е, е, швидкості клубочкової фільтрації, отримали е, е, глюкозу натще шість і три. Ну, а загальний холестерин дійсно знизився, особливо коли він сказав, що останні два місяці він дійсно приймав Розістер двадцять. Індекс маси міокарда лівого шлуночка, ну, майже не змінився, да, і відносно товщина стінки не змінилась, але і не збільшилась. Тобто це теж є гарний результат. Шановні колеги, що ми бачимо? Ну, по-перше, він звернувся, тому що артеріальний тиск не контролюється. І за даними добового моніторування ми бачимо, що він суттєво знизився, цей артеріальний тиск, але і він знижується вночі, тобто він вже з категорії нон-діпер перейшов в категорію діпера. Але все рівно в день в нього підвищений артеріальний тиск, чуть більший діастолічний артеріальний тиск вночі, і тобто він потребує все ж таки коригування антигіпертензивної терапії. І що цікаве, дивіться, в нього збільшився стеноз в сонних артеріях. Молода людина, сорок два роки. сорок два роки, а стеноз в нього збільшився. Шановні колеги, ну і що я хочу сказати, ми знов звернули увагу, що є в нас калій, він не дуже високий, що він не склонність к, к низькому, а сечогінний він не приймаємо, і ми е, вирішили, що все ж ми зробимо е, е, комп'ютерну томографію з контрастуванням для того, щоб е, е, виключити патологію наднирників, і дійсно ми це зробили в нас в клініці, і патологія не була знайдена. Чому ми на це, ну, вирішили це зробити? Тому що, ви знаєте, є такі мікроаденоми, які не мають, їх неможливо завжди, не, не завжди їх можна навіть на ка те знайти. І тому ми все ж вирішили, раз він до нас повернувся, якась склонність калію така є, і ми вирішили це зробити. Шановні колеги, ну коли ми почали розбиратись, Ну, по-перше, людина стала більшою, да, її стало більше, він вже перейшов з категорії ожиріння першого в ожиріння другого ступені. І це дослідження, ви бачите, в якому приймало участь шістнадцять мільйонів пацієнтів, де пацієнти були розподілені залежно від обвіду талії п'ять сантиметрів і більше, і вони були поділені на шість груп. Наш пацієнт попав в найвищу групу, і ви бачите, да, навіть наявність абдомінального ожиріння збільшує ризик розвитку артеріальної гіпертензії, ну, більше ніж в два рази. Це дуже важливо. Шановні колеги, і що цікаво, що а, вісцеральне ожиріння супроводжується збільшуванням альдостерону за счет активації мінералокортикоїдних рецепторів, розумієте, і тому така склонність к гіпокалімії. І от ця гіперактивація, вона вражає і серце, і судини, і нирки. І крім того, нирки, якщо вони е, збільшуються, вісцеральний жир, капсули вокруг нирок, то там є здавлення, є затримка ем, не тільки за рахунок альдостерону, затримка натрію, спочатку гіперфільтрація. Тобто це все погіршує ту ситуацію, яка є в нашого пацієнта. І цікавим є ще, що вісцеральний жир – це гормон активна, ну, речовина, вона провокує вироботку різних біологічно активних речовин, в тому числі і лептину. І як було цікаво вивчити це, що оказується, що в наднирникових залозах є рецептори лептину в наднирниках, і тобто з'єднуючись з цими рецепторами, також збільшується рівень альдостерона. А якщо він збільшується, то дійсно йде е, вивод калій знижується. А, шановні колеги, ми не завжди на це звертаємо увагу, але як гіперкаліємія, так і гіпокаліємія асоціюються зі збільшенням загальної смерті пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Є, знаєте, О-образна крива, і це є дослідження, в яких це встановлено. Тобто на це обов'язково потрібно звертати увагу. Тобто, шановні колеги, нам з пацієнтом потрібно щось робити далі. Шановні колеги, перед тим, як ми з вами оптимізуємо антигіпертензивне лікування, ми, ну, нам, ми обов'язково нам потрібно провести скринінг на недотримання цього лікування. Ну, в нас є можливість тільки провести анкетування, і от ми дали нашому пацієнту найпростішу анкету, да, опитувальник Мариски Грін, два бали, не то не се, середня прихильність. Тобто він то п'є, то не п'є, ну, в общем, ну, не так, що зовсім не п'є, але п'є. Шановні колеги, ну, нам ще раз потрібно нагадати нашому пацієнту, що якщо він не буде модифікацію, модифіковувати спосіб свого життя, то нам прийдеться, не буде знижувати масу тіла, призначати йому антиальдостеронові препарати. Для молодої людини це не дуже гарно, тому що воно впливає на багато аспектів, в тому числі і еректильну функцію, ну, гінекомастію, і, ну, тобто це нам потрібно довести нашому пацієнту. Ну, а зараз ми слідуємо далі схемою і призначаємо йому потрійну комбінацію. У нас немає іншого виходу, тому що поки він буде модифікувати і знижувати масу тіла, рухатись, там, опять кине куріння, то потрібно якось коригувати артеріальний тиск. Ми призначаємо потрійну комбінацію, тому що потрійна комбінація, вона найсильніша і вона ефективніша у ну, дев'яносто процентів пацієнтів, і вона має бути фіксованою. І ми бачимо, якщо ми призначимо амлодипін, вальсартан, гідрохлортіазид, а якщо це в максимальних дозировках, то ви бачите, ми отримуємо зниження систолічного артеріального тиску на сорок три міліметри. Це дуже великий ефект, нам навіть такі слишком максимальні дозировки не потрібні. Шановні колеги, наша ціль, щоб наш пацієнт максимально довго знаходився в цільовому діапазону САТ, і це дослідження, яке аналіз, який проведений був по дослідженням СПРІНТ і АКОРД, що якщо пацієнт знаходиться тривалий період в його цільовий рівень в межах сто десять сто тридцять, то значно знижується рівень серцево-судинних і ниркових подій. Це те, що нам нужно для пацієнта. Цікаве ще дослідження, проведене в Німеччині, пацієнтам призначали фіксовані комбінації, подвійні, потрійні і е, декілька пігулок. І результати цього дослідження продемонстрували, що навіть якщо рік пацієнт приймає фіксовану комбінацію, ну от якщо вальсартан, амлодипін, гідрохлортіазид, то це знижує в два рази загальну смертність. Ви розумієте, як важливо правильно призначити антигіпертензивний препарат. Шановні колеги, я хочу сказати, що не тільки від пацієнта залежить, ну, прихильність до лікування.
до його осознаності, до його уявлення про свою хворобу, про те, що йому потрібно не тільки приймати таблетки, а й е, працювати над своїми звичками. Це дуже складне, але це можливо. Це дослідження, яке було проведено в Китаї, яке вивчало, як впливає обізнаність лікарів на прихильність пацієнтів до лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією. В цьому дослідженні приймали участь лікарі сорока років і старіше, які мали чотирнадцять років і більше медичний стаж, і там написали сорок чотири відсотки це були головні лікарі. І от результати цього дослідження продемонстрували, що ну, пряма залежність від наших знань, обізнаності, я так думаю, від наших можливостей аргументувати потребу в лікуванні, пряма залежність від прихильності. Тобто не тільки пацієнт, його вмілість, його серйозність, його стан, не тільки стоїмость ліків, а й наша, наші можливості, наші знання впливають на прихильність до лікування з артеріа-, для лікування артеріальної гіпертензії. Шановні колеги, нашому пацієнту ми призначили потрійну комбінацію Комбісарт H п'ять сто шістдесят дванадцять з половиною вранці. Да? І ця комбінація, я думаю, откоригує повністю його артеріальний тиск. На жаль, йому потрібно постійно призначати, приймати статин, тому що це пацієнт високого ризику, має атеросклеротичні бляшки, має гіпертрофію лівого шлуночку, ну і обов'язково, обов'язково це модифікація способу життя. І навіть я пацієнту, я починала з того, що є такі ліки від ожиріння, при яких можна їсти все, да, і не рухатись. Ну, я йому рекомендувала дієтолога, що може він і е, е, почне приймати ці ліки. Ну, він поки від цього відмовився і сказав, що він буде працювати над своїм, е, над харчуванням, над фізичними навантаженнями. І, шановні колеги, вони, вони завжди питають, а, а як довго я приймаю ці ліки? На жаль, це не грип, це не ковід, це не насморк, це хронічна хвороба. Можливо, якщо б він похудів на кіл-, на кілограм тридцять, може і тиск би знизився, але вже атеросклероз є, вже статини потрібно приймати. Можливо, можна було би де провести потім деескалацію антигіпертензивної терапії, тобто дійсно зменшити кількість призначаємих препаратів. Ну, потрібно і десь йому сказати, що якщо він не буде слідувати нашим рекомендаціям, то слідуючий етап призначення спіронолактону або еплеренону, а молодої людині це зовсім не потрібно. Шановні колеги, Комбісарт Аш – це препарат вітчизняний, тому ми можемо, який має доказову біоеквівалентність к оригінальному препарату, тобто ми з вами чітко знаємо, що це препарат, який діє, який ефективний, допоможе нашому пацієнту знизити артеріальний тиск, але не модифікувати спосіб життя. Шановні колеги, я дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ми переможемо не тільки в боротьбі з глобальною пандемією артеріальної гіпертензії, але і переможемо нашого ворога. І нас очікує перемога завжди і всюди. Ще раз дякую вам за увагу.